Олександр Мусієнко з нами, керівник Центру військово-правових досліджень. Добрий вечір, спасибі, що прийшли.
Добрий вечір.
Будемо говорити і про зміни в риториці від представників Сполучених Штатів Америки.
Вітаємо.
І давайте одразу з них і почнемо. США і далі коригуватимуть обмеження використання Збройними силами України американської зброї. Це заява Ентоні Блінкена одразу після міністерської зустрічі НАТО. Коментуючи ухвалений Байденом дозвіл бити по території Росії поблизу Харківщини, держсекретар нагадав, що це відбувається не вперше.
Over the past few weeks,
Протягом останніх кількох тижнів Україна звернулася до нас і попросила дозволу на використання зброї, яку ми надаємо для захисту від агресії, в тому числі проти російських військ, які накопичуються на російському боці кордону, а потім наступають на Україну. І це пішло прямо до президента, і, як ви чули, він схвалив використання нашої зброї з цією метою. Надалі ми продовжуватимемо робити те, що ми робили раніше, тобто за необхідності адаптуватися і пристосовуватися.
Пане Олександре, почну трошки здалеку. Пам'ятаєте, нам дали невеличку першу партію хаймарсів, так, щоб подивитися, як вони себе поведуть на полі бою, а потім такі: о, нормально повели, от дали більшу партію. З дозволом на використання американської зброї поки що в прилеглих до Харківщини, так, територіях Російської Федерації історія така ж сама. Вони зараз подивляться, наскільки ефективно, а потім такі: до Краснодарського краю, всім чим хочете. Чи буде інакше?
Саме так. В принципі, саме так. Ну, справа в тому, що це компромісне рішення, яке ухвалено, по-перше, для того, щоб задовольнити запит України з одного боку, з іншого боку, дати можливість фактично Білому дому, адміністрації президента Байдена подивитися, як буде реагувати Росія, забрати знову ж таки ще одні галочки про ескалацію і так далі, і потім розширювати, розширювати. Важливий приклад, важливий прецедент. Зараз ми його побачимо. Після цього, воно, знаєте, воно так буде рухатись, ніхто ж уже не буде це оголошувати. Воно просто от піде саме по собі. І потім ми будемо дивитися, десь там удар був, десь там був удар, десь там щось горить і так далі. Географія буде поширюватися і стане зрозуміло, що Україна наносить більшу кількість ударів, зокрема і західної зброї. Так і буде. Те, що ми розширимо географію ударів, межі, засоби, які використовуються, я думаю, що це однозначно. Це з часом все воно прийде. Зараз давайте почекаємо і подивимося, як будуть діяти проти тих контингентів. Відомо, де вони знаходяться, російських військ. Я би на їх місці вже би все ж таки відходив вглиб російської території насправді.
Як це жести доброї волі. Жарти жартами, але маємо надію, що санітарна зона утвориться по той бік кордону України, тобто на російській території. Але як ви розумієте оцю фразу, яка не має чіткого визначення? Знаєте, дуже люблю наших іноземних партнерів за такі розмиті формулювання найближчим часом, найближчими тижнями, найближчими місяцями. Тепер Блінкен каже, але не вглиб російської території. На якому кілометрі від українського кордону починається глиб?
По-перше, я почну від зворотнього. В цьому то й користь, можливо, є. Коли ми кажемо, що найближчим часом це не конкретизовано, ворог не розуміє, не знає, але знає, що це буде. Тобто це ж так само ніхто не хоче точно повідомляти їм час, дату і місце, що називається. Тобто тут потрібно зберігати певну, скажімо так, таємничість при цьому. Другий момент. Я думаю, що зараз, ось, ну принаймні з того, що мені відомо, що ще десь з середини травня йшли ці перемовини, і мова йшла про те, щоб на першому етапі дати Україні змогу знищити хоча б в 50-кілометровій зоні все, що там знаходиться. Тобто всі засоби, плюс дати можливість незалежно від того, на якій дальності знаходиться система С-300, наприклад, бити по них, які атакують Харків і Харківщину. Тобто це так само. І ось цю фактично зону 50, я думаю, далі буде до 100 кілометрів, щоб українські сили просто мали змогу випалювати, винищувати. Що це нам дає? Це в повній мірі ще не захищає нас взагалі від ударів, тому що є ще повітряний компонент, не треба забувати, і по ньому теж треба відпрацьовувати. Ну, для цього потрібні патріоти. Але з точки зору того, щоб зменшувати тиск на Харківщину, не давати ворогові реалізовувати ті задуми, які вони вже мають, а я маю на увазі другий етап наступу на Харківщину чи посилення наступального угрупування, яке зараз в районі Вовчанська і там в напрямку Липців атакують, не дати їм цього реалізувати, стабілізувати, як наслідок не дати розмотати українські резерви, розумієте, наскільки це комбіновано, тому що ворог же ж хоче розмотувати, а Україна готує. Президент же сказав, перебуваючи в Швеції, про те, що мобілізація триває, зараз більша кількість і йде підготовка.
Угу.
І шведи, до речі, це почули, тому що вони близько 200 БТРів сумарно і передають Україні. Цього тижня ухвалили рішення для укомплектування бригад. Тому для того, щоб не давати розмотувати резерви, для того, щоб на якомусь етапі, хоч десь, на якихось локальних ділянках Україна могла перехоплювати ініціативу, важливо відтиснути ворога ще на підходах. Ну і навіть якщо вони зможуть зайти, це ж не значить, що ми зможемо їх всіх знищити там, на території Росії. Ні. Але ті сили, які зайдуть, вони будуть мати обмеженіші можливості, ніж якби вони мали, коли б вони зайшли повноцінно.
Тут я дуже коротко. Амбасадор водки російської вперше за 11 днів прокинувся ж, Медведєв, я маю на увазі, запасний президент. Традиційно почав, це, здається, 11-й від початку року, 11-та його погроза з використанням ядерної зброї, не стратегічної ядерної зброї проти країн НАТО, третіх країн НАТО, як він каже. Погроза не змінилась, ну, за 3 роки. Від нього у тому числі. От на будь-який пшик у них от буде загроза використання нетактичної, нестратегічної ядерної зброї. А Спрацює для них? Ну, просто вони постійно погрожують цим.
Ну, вже ж Сікорський, здається, сказав, що як це, погрожуєте, не погрожуєте, ви отримали алаверди і тому можете далі.
Медведєв постійно погрожує цим. Ну, так.
Ну, справа в тому, що якщо вже дуже обережне, відомі обережними підходами адміністрація президента Байдена дала це право, вони вже дуже багато чого прорахували. Дуже багато. І якщо Росія буде розкручувати ці етапи ескалації, розумієте, ситуація багато в чому змінилася. Медведєв тепер з Путіним, я сумніваюся, що вони до кінця будуть вирішувати самостійно, по кому застосувати ядерну зброю. Бо там же ж є ще Китай за спиною, який тепер активно включився. Не тому, що вони такі благородні миротворці, а тому, що вони грають свою гру так само зі Сполученими Штатами. І зараз, я думаю, вони будуть шукати шляхи, яким чином ескалувати, що зробити. Можливо, вони зараз включать додаткові навчання в Білорусі. Можливо, вони зараз будуть робити щось проти країн Балтії, тобто вони будуть штурхати НАТО. Будуть говорити, що от ми знаємо, якісь ваші бази тут знайшли, якісь ваші інструктори, якась тут станція супутникова, яка сидить, коригує удари там на Харківщині. Ну, тобто вони придумають масу версій. Для чого? Для того, щоб спробувати піднімати цей градус, погрожувати країнам НАТО, тому що, розумієте, вони будуть бити в слабкі місця. НАТО ж не єдине виявилося в питанні надання згоди. Німеччина приєдналась, а Італія так і ні.
Так.
Тому, власне кажучи, я вже не кажу про інші держави НАТО. Тому зараз всі ці рішення, от чому мені не подобаються ідеї, так, от там, що пропонує генсек НАТО, ми винесемо питання затвердження допомоги для України на наступні 5 років на рівні, щоб найменше 40 мільярдів на рік. Окей, а хто сказав, що це, що, по-перше, НАТО це підтримає і все, а по-друге, що воно буде виконуватися? З 2014 року рішення про 2% ВВП фінансування, воно не виконано країнами НАТО. Тому я скажу, що зараз от якраз такі точкові домовленості або точково-колективні, де є окремі держави, які готові піти далі, а їхньому прикладу слідують інші, от як, наприклад, Франція, країни Балтії теж погоджуються на військових інструкторів. Північна Європа, ми побачили, надали Україні літаки, інші країни надають F-16 і так далі. Тобто, а ті, хто не хоче, можете цього не робити. Але й не треба придумувати механізми, через які ми це будемо пропускати, і вони нам будуть заважати. Ми бачимо, що зараз насправді багато держав продемонстрували, що вони готові йти далі, ніж НАТО, в тому числі навіть якщо потрібно відправляти свої війська, як от президент Макрон.
До НАТО ще повернемося. Фактор Трампа. Як вам виглядає? Як зіграє цей фактор реально? Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що вперше в історії 34 статті, нате, будь ласка, вам звинувачення повноцінне. Маємо сумнів, що він отримає реальний строк, але тим не менше, як фактор Трампа повпливає на те, що провадить в якості політики Сполучені Штати щодо нас ще до виборів, ну і, власне, після, незалежно від результату?
Угу.
Він зараз, фактор Трампа зараз на нас впливає позитивно, максимально позитивно. Чому? Тому що, по-перше, його заяви про те, що він наносив би удари по Москві чи по Пекіну, вони грають нам в плюс. Вони так само демонструють, розумієте, після того, як Конгрес проголосував питання підтримки Україні, всі заяви, які роблять республіканці і Трамп, вони йдуть нам в плюс. Чому? Вони критикують демократів за недостатню реакцію. Якщо раніше вони концентрувалися на тому, що дайте ці гроші на кордони, зараз вони концентруються, а на що ми стільки грошей? Чого ви нас так переконували? Чого ви на нас тиснули, щоб ми виділили ці кошти? Так використовуйте. Дайте бити по Росії, дайте можливість діяти, не обмежуйте і так далі, і так далі. І тут ще й Трамп зі своїми заявами. Це, звичайно, підштовхує і діючу адміністрацію, тому що вони не хочуть виглядати на фоні заяв Трампа і не хочуть, щоб хтось подумав, що дивіться, ми не будемо цього робити, і Трамп насправді сильніший. Плюс, я думаю, що в Кремлі дуже остерігаються. Ну, тому що вони Трампа, вони його не зчитують до кінця, розумієте?
Кого чи чого? Трамп.
Його важко зчитати і прогнозувати. Він така людина. І зрозуміло, ні, як сказати, ну, загальні вектори він може прогнозувати.
Бо він не може прогнозувати саме себе, наскільки ми вже ж побачили з історії.
Його можуть коригувати його команда на деталях, як цього досягти. Але в нього загальна лінія зрозуміла. Це проти Китаю, треба обмежувати Китай, проти Ірану і тепер уже проти Росії. Тому що ідея, і в чому тут немає нашої користі, зрештою, в принципі, ну приблизно таку ж зараз політику веде і діюча адміністрація. І плюс наступний момент. Я думаю, що на тлі, ну просто от на тлі цієї ситуації, яка є, навіть якщо Трамп переможе, або якщо він переможе, тому що шанси там плюс-мінус рівні, я не думаю, що ситуація для нас кардинально погіршиться. От не думаю, абсолютно. І причому я думаю, що для нас важливо просто в цей момент не, знаєте, не впасти, Боже борони, а триматися, ще й, можливо, показати якісь результати. Тоді вони звернуть увагу. Тоді вони подивляться і скажуть, ні, ну треба, окей, треба чимось, навіть якщо треба якось завершувати. Ну от як, дивіться, зараз є два плани. Той план, який презентує президент України Володимир Зеленський на саміті миру. Або ми його знаємо, ну от ці три пункти будуть розглядатись. Є альтернативний план, китайський, перемир'я по лінії фронту. І за один, і за другий план йде боротьба. З нашого боку за цей план перший, з боку Росії і Китаю за альтернативний план. От вони зараз будуть що робити? Вони будуть збирати держави довкола, щоб от давайте, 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 щоб ми запропонуємо ще до виборів. Бо вони теж розуміють, що якщо буде Трамп, навряд чи він погодиться і скаже, я вам дам реалізувати китайський сценарій, тут давайте, хай це Сі Цзіньпін вийде, йому всі будуть аплодувати, як він усмирив Росію, не дав застосувати ядерну зброю, всі європейці будуть дивитися, відчувати, що США втратили лідерство, і що тоді?
Ну, я не думаю, що вони це дадуть зробити. І тому я думаю, що от зараз боротьба за ці два плани, вона багато в чому буде визначальною, тому що сторони визначаються. Не буде, я не думаю, що буде от змога, знаєте, там, зберігати повну нейтральність. Так чи інакше, ти або на цьому боці, ти або на тому боці. Зараз от воно вже заходить на таку поляризацію, що ви або підтримуєте китайський план, і я думаю, що деякі європейські держави почнуть підігравати, я впевнений, Китаю, тому я прогнозую, що найближчим часом, особливо з прицілом на осінь, публікації про корейські сценарії, публікації про припинення вогню, вони зростуть. До цього теж треба бути готовими. І за цим уже, я думаю, стоїть не просто Росія. Там уже стоїть більш глобальна сила, яка підтримує цей план, який Росії теж не дуже подобається. Не те, щоб Путін там радів і там танцював через те, що його китайці хочуть обмежити в його діях і не дати йому захопити всю Україну. Він і не може, в принципі, ну, він би воював скільки там, я не знаю. Тому ось це зараз будуть тренди, і це так само буде впливати на позицію Сполучених Штатів.
Як на позицію наших Збройних сил впливає сьогодні наявність так ворожих контингентів, як на Лимано-Бахмутському напрямку, так і на Краматорському напрямку, в напрямку Покровська, тому що, незважаючи на спроби трохи Сили оборони, так би мовити, змістити фокус уваги Сил оборони України от на півночі Харківщини, ну, вони все одно продовжують тиснути і по Куп'янську, і по тим населеним пунктам, так, в напрямку тих населених пунктів, які я вже перераховував. Просто ми зараз говоримо про політичні аспекти, так, війни, а от тепер про фактичні аспекти цієї війни і наявності у ворога тієї самої необхідної кількості артилерії. Сьогодні працює формула, що їм щомісяця потрібно 300 одиниць артилерії для того, щоб поповнити свої втрати. Чи ця формула сьогодні вже не працює?
Ні, вона працює.
Бо ми вибиваємо більше 300 щомісяця з травня минулого року.
Ми працюємо, просто питання в тому, скільки це спрацьовує, наскільки вони спроможні. Всі плани вони затверджують, всі плани вони є, звичайно, 300, так, воно це є. Питання в тому, наскільки вони встигають поставити, виробити. Вони не встигають. Розконсервували дуже багато, продовжують ще розконсервовувати. Заліза цього хватає. І, в принципі, якщо ви подивитеся, то зараз Росія навіть більше почала опиратися на дрони, на застосування своїх дронів і авіації, ніж на артилерію. Якщо ми говоримо про артилерію. Вже на всіх напрямках діяти ось так однаково, як вони діяли ще рік тому, вони не можуть. Тому переключились на дрони, працюють над дронами, працюють над ланцетами, працюють над авіацією, щоб вона так само здійснювала більше вилітів, піхотні групи і так далі, техніку застосовують, як би там не було. Але якщо ми подивимося на фронт зараз, я вам можу сказати, що У мене був навіть дещо гірший прогноз з точки зору того, що, можливо, навіть нашим силам довелось би відійти далі на Донеччині. Тобто я думав, що нам доведеться взагалі вже вибудовувати лінію Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ. Ну ось так, можливо, на якомусь етапі. Але тут я помилився, на щастя. Це дуже добре, тому що, в принципі, зараз ми бачимо, що там, де є успіх, він не дуже значний, це переважно зараз Покровський і Курахівські напрямки. Там він є, цей успіх у російських військ, але темп вони не розвинули цієї операції, і його... І що мені зараз от видається, що я помічаю, що намагаються зв'язувати російські сили наступальні наші війська, і їм це вдається. Хоча десь на якихось позиціях доводиться відходити. Ну, тому що там є тиск, якісь позиції ворог займає або просто руйнує. От, тому ситуація, там ініціатива, звичайно, ще за російськими військами, але і немає тієї катастрофи, яка там дещо вбачалась раніше.
Ми дуже багато говоримо з військовими, і не тільки в ефірах, а й приватно, і більшість з них називають однією з найбільших проблем. Це є каби, якими просто Росія закидує і каже, що ми не маємо зараз чим протидіяти.
Угу.
Ну, друге, це зрозуміла історія, це ланцети, яка нищить бронетехніку.
Угу.
Ну і третя історія – це те, що вони навчилися протидіяти нашим системам радіоелектронної боротьби, плюс глушити частково старлінки. Зі старлінками там є схема, як намагаються врятувати ситуацію, і подекуди це суттєво вдається. А от перші два пункти, що маємо протиставити?
Ну, що стосується авіації, протиставити можна тільки авіацію свою раз, і, по-друге, можна протиставити засоби протиповітряної оборони, тобто ті ж самі «Петріоти», які можуть працювати неподалік лінії бойового зіткнення на різних напрямках і збивати російські літаки. Су-34. Ну, от, власне кажучи, тут інших ще є удари по аеродромах, так само і пошкоджувати літаки там, це теж елемент, який, ну от, три способи, які можуть працювати. Іншого тут просто не дано. Ну, я скажу, що все ж таки величезна кількість Росії використовується, вона дійсно руйнує фортифікації, руйнує укріплені позиції, і це велика проблема. Ну, я скажу, що, як мені видається, все ж таки вони не виходять на 100% ефективність застосування цих авіабомб. Вони б'ють і по містах, і б'ють і по наших бойових позиціях так само, вздовж лінії бойового зіткнення, цілі для них так само військові об'єкти є. Але не досягають цілей, не завжди, тому що або бомба впаде не там, або ще щось відбудеться. Це на наше щастя. Бо таку кількість, скільки вони скидають, звичайно, наслідки могли би бути значно гіршими.
По Білгородщині їхні ЗМІ підрахували тільки за травень 40 разів. Як це там 44, та внештатно сошли.
44.
От.
Ну, це, ну так, це один із, бувають недольоти, ну, воно, звичайно, теж падає десь, треба розуміти. Але все ж таки, буває, потрапляють, ну, наші сили вміють.
10 секунд у нас.
Ну, тобто, Випрацьовують і, на щастя, не такі ефективні.
Спасибі, пане Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко – це керівник Центру військово-правових досліджень. Він був гостем нашої студії сьогодні.